Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Листопад тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Перфокарта кожного живого індивідуума вміщає еталон усіх його систем і програм роботи, розрахованої на весь період земного життя. Зворотна сторона перфокарти відображає роботу систем з урахуванням усіх непередбачених колізій і зовнішніх впливів. Різниця між відображенням оригіналу і еталоном є об'єктивним показником стану всіх рівнів організму. У перфокарту входять соціальні, психічні, енергетичні показники і їхня різниця між еталоном і оригіналом. Особиста перфокарта – це космічний паспорт живої істоти, який зберігається в архіві скритої пам'яті, а енергодублікат її знаходиться в секторі обліку планетарного банку інформації. Паспорт закладається в живу істоту разом з енергетичним кодом, який вступає у взаємодію з генною програмою. І з цього моменту автоматично починає заноситися інформація на зворотню сторону перфокарти, даючи відбиток оригіналу. Протягом усього життя живої істоти відбувається енергокоректування, вказуються додаткові ресурси, усуваються перешкоди, але ніколи не допускаються насильницькі втручання без серйозних причин, якщо вони не загрожують ходу всього експерименту. Двоякість вибору – основа шляху всього живого на землі. Пройшовши відміряний шлях, індивідуум, залишивши білкову оболонку, забирає із собою в невидимий світ свій енергетичний паспорт із характеристиками стану всіх його тіл, рівнем їхнього розвитку і ступенем розходження оригіналу із заданою програмою. Перебування індивідуума залежить від того, наскільки виконана ця програма, чи повністю була прийнята і використана надана допомога, а чи була відкинута. Після кожного періоду визначається ступінь розвитку сутності душі. Цим поняттям позначається комплексна співпраця всіх енерготіл як єдиної гармонійної мислячої системи. Якщо оригінал відстає від еталону, але розвиток іде в прогресивному плюсовому напрямку, на новому етапі закладається підсилена програма, а білкова оболонка підбирається із здоровою генною направленістю, щоби наздогнати втрачене на попередньому етапі розвитку. Якщо оригінал повністю або майже збігається з еталоном, програма проміжної ланки виконана, і наступна програма складається за наростаючим позитивним кодом із рівномірним енергонавантаженням на всі тіла.
Якщо ж оригінал різко відстає від еталону, не використовує надану йому допомогу, ідучи в напрямку регресу, то напрацьований мінус знімається, вводиться додаткова позитивна програма, але білковій оболонці передається відповідний досягнутому духовний рівень. Так невинне тіло страждає за свої гріхи. Зрідка оригінал набагато перевершує еталон. Тоді життя проходить у спресованому часі і продовження вже йде за підсиленою програмою з метою найшвидшого формування гармонійної особистості. Плюс до цього дається додаткове завдання – обновлення і виправлення слабкого генетичного коду біомаси з ослабленою генною структурою. Це той випадок, коли здорова енергетика виправляє спадковість. Ось чому часто в житті буває геніальний розум і талант у слабкому фізичному тілі. Після проходження останнього кола проводиться об'єктивний аналіз перфокарти і розподілення вирощеного об'єкта за призначенням. Особи, які не осилили заданої програми, розформовуються, енергетика їх змішується, очищається і все починається з першого кола. Під час переходу з одного періоду в інший пам'ять минулих років не завжди стирається до кінця.